На чому ми зараз знаходимося? Якщо відкинути емоції і намагання вірити, що світ такий, який хотілося б, щоб нам був, а не такий, який він є насправді. По-перше, ми маємо розуміти, що ми воюємо з мотивованою і сильною державою, тоталітарною, в якій населення впевнено, що воно воює за свою землю, і ми впевнені, що воюємо за свою землю. І питання не в тому, хто правий, а хто ні. А питання в тому, що це і є екзистенційний конфлікт, коли два народи воюють за одну територію, і кожен вважає, що можна вбити якнаймога більше ворогів, щоб цю територію відстояти. Другий момент. Не треба думати, що росіяни колись в найближчому майбутньому будуть вважати, що Україна – це не Росія. Сама концепція російського народу імперського характеру, яка зникла в більшовицькі часи і абсолютно природно відновилася в післябільшовицькі часи, називає українців і білорусів такими самими росіянами, як великороси. І це те, що відрізняє ситуацію від ситуації Польщі, Фінляндії чи Естонії. Тому нам не потрібно думати, що ми змінимо громадську думку Росії. І через двадцять, і через п'ятдесят років, особливо на тлі цієї війни, росіяни будуть впевнені в тому, що Україна – це частина Росії. Змінити їхню точку зору ми не зможемо. Можливо, зміною там п'яти-семи генерацій. Але це таке. Я вважаю, що це і не потрібно зараз намагатися робити. Нам потрібно зайняти виключно одну позицію. Росіяни відмовляться від намагання загарбати цю територію, коли ціна цього загарбання буде для них вищою, ніж ціна відмови від боротьби за нашу територію, за нашу державу. Єдине, що може перелякати росіян, це рівень ціни. Все інше ніколи їх не зупинить. Стільки часу, скільки буде потрібно це зрозуміти, вони будуть воювати. Не вони, звичайно, а та людина, яка є віддзеркаленням російського національного духу, якщо ми вже говоримо про дух. Російського національного духу, який вселився в Путіна. І тому, як я, мені здається, вже десять років поспіль кажу, наша головна задача – відкараскатися, відбитися, окопатися і забути. Не переробити. Не думати, що держава з населенням тридцять мільйонів знищить державу в сто сорок. А просто розуміти, що має бути чітке цивілізаційне провалля на десятиріччя між тими, хто вважає, що нас немає, і нами. І це буде головний переможний результат цієї війни. Фініта ля комедія з росіянами назавжди.
Це не залишає нікому ніякого цивілізаційного вибору. Я вже неодноразово говорив, ці етнічні росіяни, які живуть сьогодні в Україні і оберуть Україну надалі для проживання, ідентичністю стануть неетнічними росіянами, не будуть сприймати себе у майбутньому як етнічних росіян. А ті етнічні росі... українці, які живуть сьогодні в Росії, вирішать жити в Росії, вже зараз перетворюються на наших очах на етнічних росіян. Так відбувається між сусідніми націями, які довгий час були поруч, цивілізаційний розлом. Не ми перші це бачимо і не ми останні. І українці не перші, і не останні, які це бачать.